Сьогодні о п'ятій ранку, відповідно до системи оповіщення «Енергоатома» та Міністерства енергетики, весь персонал відповідних служб був піднятий по тривозі, і ми проводимо в двох областях, в Запорізькій, Дніпропетровській та в частині Херсонської області відповідні навчання. До цих навчань задіяно близько восьми тисяч осіб. Це і місцеві органи влади, це і правоохоронці, волонтери, лікарі, і представники всіх служб державних органів влади, які відповідають за загальну систему цивільного захисту в всіх регіонах. Задіяно близько трьохсот п'ятдесяти спеціальних автомобілів, ну і, звичайно, чотириста автобусів для евакуації. В кожному населеному пункті у нас працюють евакуаційні групи, які складаються з представників місцевих органів влади та Національної поліції України, які також забезпечують і запрошення, і переміщення, і супроводження наших громадян в безпечні зони. І також працюють у нас близько двохсот додаткових патрулів Національної поліції, які працюють по трасам для того, щоб не було заторів, для того, щоб евакуаційний транспорт в випадку необхідності міг безперешкодно рухатися по нашим трасам. Навчання наближені до реальних подій. Легенда навчань – виток радіації з одного з енергоблоків Запорізької атомної електростанції. Відповідно, ми відпрацьовуємо сьогодні ті операційні плани, які були затверджені в нашій державі щодо реагування на техногенні катастрофи на тому чи іншому об'єкті критичної інфраструктури. Ми розуміємо, що окупована ворогом Запорізька атомна електростанція на сьогоднішній день представляє в техногенному плані величезну небезпеку, в тому числі для жителів цих регіонів Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської області. Але ми прекрасно розуміємо, і ми це відпрацьовуємо, що хмара може піти і далі до будь-якого регіону нашої держави. Тому на сьогоднішній день відповідні сили всі задіяні до цих навчань. Присутні представники Міністерства енергетики, працює відповідний антикризовий штаб в місті Києві, Міненерго, підключені працівники Енергоатому, які консультують відповідних керівників по напрямках щодо відповідних дій. Ми зараз знаходимося на одному з таких контрольних постів.
які розташовані по території Дніпропетровської та Запорізької області. Ці пости приймають автотранспорт, який виїжджає з населених пунктів. Тут є техніка по замірам відповідного раді-, радіаційного фону. На цих пунктах ми обробляємо автомобілі, також і людей, які теж з тих населених пунктів, які найбільш можуть постраждати від наслідків техногенної катастрофи і виїжджають в безпечні місця. Звичайно, ми сьогодні з обласними військовими адміністраціями, зі штабами, з Радою національної безпеки та оборони обговорили всі проблемні питання, починаючи від забезпечення наших людей, які, яких ми евакуюємо відповідно до плану цих навчань до безпечних населених пунктів. Заслухали і керівників областей, які відповідають за автомобільну евакуацію. Тобто ми чітко розуміємо, що частина населення може виїжджати на власному автотранспорті, і ми знаємо, скільки це людей і скільки автотранспорта приблизно. Ми розуміємо, що частину населення ми будемо вивозити залізничним транспортом. Кожна квартира, кожний приватний будинок має бути перевірений на предмет знаходження там маломобільних людей. Для них потрібен особливий медичний транспорт. Ми теж відпрацьовуємо ці потреби разом з Міністерством охорони здоров'я. Ворог поруч, і ми розуміємо, що ми маємо бути готові до будь-яких його намірів. Ми вчасно прийдемо на допомогу, і влада дуже вчасно відреагує на будь-які виклики.